Конституція України є основним законом, що визначає фундаментальні принципи державності. Стаття 126: Незалежність і недоторканність судді гарантуються Конституцією і законами України. Вплив на суддю у будь-який спосіб забороняється. Без згоди Вищої ради правосуддя суддю не може бути затримано або утримувано під вартою чи арештом до винесення обвинувального вироку судом, за винятком затримання судді під час або відразу ж після вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Суддю не може бути притягнуто до відповідальності за ухвалене ним судове рішення, за винятком вчинення злочину або дисциплінарного проступку. Суддя обіймає посаду безстроково. Підставами для звільнення судді є неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я, порушення суддею вимог щодо несумісності, вчинення істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування обов'язками, що є несумісним зі статусом судді або виявило його невідповідність займаній посаді. Подання заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням, незгода на переведення до іншого суду, у разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду, порушення обов'язку підтвердити законність джерела походження майна, повноваження судді припиняються у разі досягнення суддею 65 років, припинення громадянства України або набуття суддею громадянства іншої держави. Набрання законної сили рішенням суду про визнання судді безвісно відсутнім або оголошення померлим, визнання недієздатним або обмежено дієздатним, смерті судді, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчинення ним злочину. Держава забезпечує особисту безпеку судді та членів його сім'ї.